Героїчне протистояння українського народу триває. Кременчуцькі новини в ефірі. Як Кременчук продовжує жити в умовах війни, вже готові розповісти наші журналісти. чотириста сорок сім викликів громадян опрацювали велоінспектори за п'ять місяців патрулювання на двоколісному транспорті. Тепер патрульні стежитимуть за порядком на автомобілях. Більше про це далі. Поліцейські Кременчука замінюють транспорт патрулювання з велосипедів на автомобілі. Так, протягом п'яти місяців патрулювання на велосипедах поліцейські забезпечували громадський порядок у місцях найбільшого скупчення людей.
Поліцейські забезпечили громадський порядок у зонах масового скупчення людей, зонах відпочинку, зокрема це парки, сквери, центральна частина міста, а також в інших місцях, куди важко швидко дістатись на автомобілі. У складі велопатруля несуть службу вісім поліцейських, які до настання наступного велосезону пересідають до службових автівок.
За час роботи охоронці порядку опрацювали чотириста сорок сім викликів громадян, винесли шістсот одинадцять постанов у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, склали сім адміністративних протоколів за керування транспортним засобом у стані сп'яніння, винесли тисяча чотириста дванадцять постанов по лінії охорони громадського порядку, виявили п'ятьох осіб, які перебували у розшуку. Патрульні поліцейські відзначають безумовні переваги роботи автомобілем, однак і підкреслюють зручність патрулювання на екологічному двоколісному транспорті.
Саме перевага велопатрулю в тому полягає, що ми можемо працювати в парку. Так як мобільності не буде саме в автопатрулі в парку, так як машиною не можна заїжджати в парк. А саме на велосипеді можна патрулювати і перевіряти паркову територію, також реагувати на відповідні повідомлення якомога раніше. Цим полягає перевага саме велопатрулю.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. На очисних спорудах ка пе «Кременчук-Водоканал» для знезараження води застосовується хімічно активна речовина – рідкий хлор. Аби захистити працівників підприємства, польська компанія у якості гуманітарної допомоги надала костюми хімічного захисту. Деталі дивіться у наступному матеріалі.
На водоочисних спорудах комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» запроваджено хімічний метод знезараження води, а саме хлорування. У якості реагенту спеціалісти використовують рідкий хлор.
Хлор – це сильний окислювач, який руйнує органічні сполуки, отруйні речовини, сприяє забезпеченню епідемічної безпеки та мікробіологічної якості питної води. Але водночас хлор – це дуже сильний отруйний газ, небезпечна хімічна речовина, яка в певних концентраціях становить загрозу життю та здоров'ю людей.
Хлор необхідний для очищення води, але у цей же час він дуже небезпечний. Аби забезпечити персонал комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» індивідуальним хімічним захистом, польська компанія «Веглостал» абсолютно безкоштовно надала костюми хімзахисту.
Наш колектив, підприємство, я особисто дуже вдячний нашим колегам, що допомагають нам у цей скрутний для нашої країни час.
Завдяки цій допомозі ми і надалі зможемо виконувати своє основне завдання по забезпеченню нашого міста, його мешканців якісною питною водою. Бо всі ми розуміємо, що вода – то життя. Тож завдяки спільним зусиллям колег, партнерів, керівництва міста, керівництва підприємства вистоїмо та переможемо. Слава Україні!
Оператор хлораторних установок – специфічна професія, яка вимагає відповідного рівня знань та високої кваліфікації. На дільниці переважно працюють жінки. Щоденно вони виконують складні та небезпечні завдання по обслуговуванню хлорного господарства, аби підприємство мало змогу і надалі постачати чисту воду мешканцям Кременчука. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на льодовій арені «Айсберг» відбулась гра між хокейними клубами «Кременчук» та «Легіон». Містяни одержали чергову неперевершену перемогу. З яким рахунком завершився матч, дивіться далі.
Хокейний клуб «Кременчук» виборов чергову перемогу. Сьогодні на льодовій арені «Айсберг» зустрілись хокейний клуб «Кременчук» та хокейний клуб «Легіон». Містяни знову були на висоті. Увесь матч пройшов на великій швидкості. За перший період кременчужанам вдалося закинути три шайби, за другий – дві. Проте наприкінці другої двадцятихвилинки у ворота голкіпера Кременчука влучним кидком під поперечну вразив гравець «Легіону» Дмитро Халін.
То були помилки всієї п'ятірки, і тому ну, розібрали момент в перерві і вказали на ці помилки. Гадаю, що більше такого не повториться.
Цього матчу на воротах з боку ха ка «Легіон» стояв Олексій Аріпов. Останній матч проти Києва його команда виграла з рахунком чотири один. Під час матчу з Кременчуком голкіпер знову здійснив кілька яскравих сейвів та допоміг своїй команді програти другий відрізок з більш-менш пристойним рахунком.
На сегодняшний момент у нас э, команда молодая, она только формируется. Мы первый год в, так скажем, в элит-дивизионе. Будем стараться и, и будем стараться в первую очередь войти в плей-офф. Были недоработки, были провалы в игре.
Протягом третього періоду кременчужанам вдалося реалізувати ще чотири моменти. Таким чином, матч завершився з рахунком дев'ять один на користь хокейного клубу «Кременчук». Завтра, у неділю, двадцять третього жовтня, команди проведуть ще по одному поєдинку на льоду «Айсберга». «Легіон» об одинадцятій нуль нуль гратиме з «Берсерками». Кременчук о шістнадцятій нуль нуль розпочне матч з Дніпром. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На цьому все. Україна єдина у прагненні жити вільно, незалежно і заради власних мрій, а не чужих хворих фантазій. Перемога для України і мир досяжні. І вони для нас будуть дорожчими за золото всього світу. А поки стоїмо, тримаймося, підтримуємо наших військових. Слава Україні!